Всім шалом, всім привіт, друзі драгоцінні. І цю неділю, знаєте, я зараз так вам трошки розповім. Цю неділю були масовані атаки на Україну. Шахеди, ракети. І знаєте що? Ну, ми становимося молитовні проломи і ведемо духовні молитовні брані. Але я пройшовся по Фейсбуку, по Ютубу, по Тіктокі, Інстаграмі, да, і я не, я щось, я побачив тільки частні, ну не частні, а люди, окремо люди, коли піднімаються шахеди, да, чи ракети, люди піднімаються на молитви, а я не бачу, де церква. Піднялися ракети, церква, щоб церква призивала на молитви, лідери церков, що вставайте на молитви, моліться. Тому що в новому заповіті Ісус Христос нам дав владу в духовному світі. Лука 10:19. Наступать на змій, скорпіон і всю ворожу силу. Тому, коли піднімаються шахеди чи ракети, є час стать в молитовні проломи. Щось я не бачу, щоб лідери призивали, вставайте на молитви, щоб була якась перекличка, розумієте, тут, в соцсетях, що піднялися ракети, і піднімаємося на молитву, один прогонить тисячу, двоє 10 тисяч. А коли багато піднімаються на молитву людей і ведуть духовну молитовну брань, вони можуть прогнати тьму, щоб ставити захист Божий на воїнів, капеланів, волонтерів, на населення України. Йшли молитви 24 години. Послухайте, чи може я не бачу щось, чи може щось, ну, до мене не доходить ця інформація, то покажіть мені, відкрийте мені, хто чує мене, відкрийте, де піднімаються молитовники, де піднімаються в цей час церквя. Розумієте чи ні, щоб не раз в неділю молилися, чи два рази. Послухайте, в духовному йде битва, серйозна битва. Український народ хочуть знищити, українську націю хочуть знищити. А ви молитесь, що раз в неділю чи два рази в неділю? Коли воїни воюють 24 години, капелани 24 години на передовій, волонтери займаються 24 години. А в тилах люди, християни, церкви, вони будуть молитися раз в неділю чи раз в місяць збиратись і показувати цей пафос, молитва за Україну. Ви 24 години маєте молитися і вести духовні молитовні брані по Слову Божому. І піднімати паству свою на молитви, піднімати на молитовні брані. Ви що, християни, лідери?
Ви подивіться, що роблять. Жінкам зв'язують руки і стріляють в голови. Топлять діточок, викрадують діточок, вивозять в іншу країну. Знищують населення, підірвають ГЕСи, стирають міста. Міста стирають бомбами в Україні, а ви будете раз в неділю молитись і проводити там іще сніданки з корупціонерами. Молитовний сніданок з ким? Чому ви не облічаєте? Чому ви, християни, не облічаєте корупціонерів, які просто пронизили всі гілки влади в Україні? Я тільки чую одного паночка, єпіскопа, слава Богу за нього, коли він обліча корупціонерів, коли він говорить Слово Боже і облічає корупціонерів. І це є шанс спастися, покаятися, спастися, а не проводити сніданки там молитовні якісь з ким, з корупціонерами. Ви подивіться, що роблять корупціонери в Україні, у кожній структурі гілки влади. Ви подивіться, що роблять, чи ви не бачите цього? Заходьте і облічайте їх. Я бачу тільки паночка одного, який просто відкрито, єпіскоп говорить, відкрито облічає, слава Богу за нього. Нехай Господь захищає його і дає йому мудрості. Але послухайте, я пройшовся, ну, ми 3,5 роки в молитовних бранях, ведемо молитовні брані, відказалися від бізнесів, від багато чого, тільки молитви брані, молитва брані по Слову Божому. Тому що нам Господь відкрив Слово Боже. І ми висвобождаємо в молитвах Слово Боже на Україну, яке матеріалізується. Тому що наша боротьба не проти крові і плоті, а проти духу злоби піднебесної. Ефес 6, 10, 18. І тому, виходя на молитви брані, ми задягаємося в зброю Божу, одіваємо на себе шльом спасіння, одіваємо на себе чоботи благовісника, перепоясуємо себе поясом істини, одіваємо броню праведності, в ліву руку беремо щит віри, який не можуть пронзити стріли лукавого, бо дух віри на нас, тому ми віруємо і говоримо. А в праву руку ми беремо обоюдоострий меч Слова Божого. А Слово Боже говорить, Він вложив в наші уста Слово Своє і настановив нас над всіми ситуаціями. І дав владу в духовному світі, щоб ми викорінювали, розрушали і нищили все бісовське і демонічне, і насаджували Слово Боже, що ми і робимо. І ми можемо демонічні задумки розрушати молитвою в Дусі Святом і Словом Божим, так написано в Коринтян. Драгоцінні діти Божі, лідери церков, піднімаються ракети, у нас є час, 4, вони десь 4 години, ну ракети швидше, а ці мопеди їхні, вони по 3-4 години летять. Станьте на молитви, піднімайте свою паству на молитви. Воїни 24 години в окопах, волонтери 24 години в окопах.
Капелани 24 години на передовій. У них нема навіть часу молитися. Моліться за них, ставте защиту і ограду Божу на них. І нам Бог дав слово. І ще ми вже 3,5 роки молимося цим словом і висвобождаємо його. Щоб Бог дав стратегії воїнам України вигнати чужоземні війська з української землі, як він дав Гедеонові, і вони 300 людей прогнали 125-тисячну армію мідян. І нам Бог дає слово, яке ми висвобождаємо, і воно матеріалізується. Ніяка зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Ісая 54:17. І зараз Бог нам ще відкрив слово, яке ми вже висвобождаємо десь 4 місяці вже. Блажена Україна, тому що сила її в тобі, і серце в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає, як за джерело, і ранній дощ покриває благословенням, і вона становиться сильнішою, сильнішою і сильнішою. І Слово Боже матеріалізується. Бог відкриває правдивим поклонникам Духа і істини, молитовникам, які стоять в молитвах, Він відкриває Дух Святий, Слово Боже на ситуації. Як відкриває нам, так він буде відкривати Слово Боже молитовникам, які піднімаються на це. Церквям, які піднімаються в молитві, він буде відкривати Слово Боже, яке будуть висвобождати в молитвах, і воно буде матеріалізуватися. Тому що цей світ створений Словом Божим, не людським, а Божим. Івана 1, 1, 3. Вначалі було Слово, Слово було у Бога, і Слово було Бог. Без нього нічого не почало бути, що єсть, має і настало. Без Слова Божого. І в цьому світі Слово Боже матеріалізується. Те Слово, яке відкриває Дух Божий, Дух Святий, Дух істини. Я не кажу за релігію. Я не кажу зараз і не звертаюсь до тих, хто в релігії, хто в мертвечині живе, хто поклоняється Бог зна кому, а не Богу. Я не кажу за релігію, бо нема сенсу мені говорити і казати релігії. Я кажу тим, хто хрещений Духом Святим, церквям, хто водім Духом Божим. Як в Матфія написано, що Іван Хреститель говорить: я хрещу в воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. І хто водім Духом Божим. Римлянам 8:14. І я 2 неділі я заходжу, шукаю, де йдуться молитовні брані, піднімаються ракети. 2 неділі я не можу знайти. Є одинокі люди, да, групки там маленькі, де пишуть: піднялися ракети, молимося, піднялися ракети, молимося. А я не бачу церкви, лідерів. Послухайте.
Що з вами? Чи може я десь не знайшов? Я вибачаюсь, якщо це я не знайшов, я вибачаюсь, я каюсь і вибачаюсь. А якщо ви не піднімаєте в цей час на 24 години людей своїх на молитви, лідери, що з вами? Іде духовна молитва, нам треба перемогти в духовному світі. І ми це робимо кожен день, не через день, а кожен день іде війна. Кожен день також іде молитовна духовна брань. У вас в церквях мають бути молитовники духовної брані, які стануть у молитовні проломи і будуть вести духовну молитовну брань. По Слову Божому, не по розуму людині, а по Слову Божому. І я щось не бачу. Чи може я не находжу, я вибачаюсь. Тоді покажіть мені, щоб моє серце трошки утішило. То я бачу тільки групи молитовні, збираються люди і ведуть духовні ці брані. Розумієте чи ні? Але послухайте, що написано в Слові Божому. Вони вірою закривали пащі левам. Вірою гасили полум'я вогня. Вірою були на війні і проганяли війська чужинців. Вірою. Євреям 11:34. І Слово Божє, воно діяльне, воно живе і діяльне. Євреям 4:12. Воно производить дію. Слово Боже, яке відкриває Дух Божий, Дух Святий, Дух істини, воно производить дію. І воно матеріалізується. Але я заходжу і ці 2 неділі, коли такі йдуть дрони, та коли такі йдуть ракети, і я бачу, як лідери просто, що сказав Трамп, що сказав Зеленський, що сказав той, що сказав та, що сказав ті. Я в що це? Куди ви залазите? Да для чого воно мені надо, хто що сказав? Буде те, що преопределене Богом. І Бог відкрива Слово Боже на ситуації, яке ми маємо висвобождати, що ми і робимо. Але я не бачу, щоб ви піднімали духовні лідери, щоб ви піднімали молитовників брані на молитви, щоб ви стояли в 24 години в постах і молитвах в цей час, коли хочуть знищити народ України. Просто знищити і все, коли стирають міста, коли стирають селища, коли просто стирають все, що стоїть на шляху цих варварів. Ви що, не бачите?
Алілуя, Бог, підніми. Я прошу тебе, Господь великий, підніми, підніми зараз молитовний дух по всій Україні, в українських церквях. І не тільки в Україні, але хто знаходиться і за межами України. Підніми молитовний дух, підніми молитвенників брані, які стануть у молитвені проломи, Боже, проти цієї війни в Україні. І будуть молитися. Кожен день вести духовні молитовні брані, поки не одержимо перемоги. Перемоги в духовному світі. Великий Бог, піднімай молитвенників. Знаєте що, друзі, я розмовляв недавно з пастирами. Послухайте, що вони мені говорять. Я зайшов на ефір і почалася наша дискусія. І вони мені кажуть, що вони отримали Слово Боже, тому вони й не моляться. Вони отримали Слово Боже, що Московія захватить Україну і всю Європу. Пастира мені це говорять і це висвобождають в духовний світ із своїх уст. А я їм це говорю, а мені Дух Святий відкрив інше. Перед самою війною, Ісая 54:17, Єремія 1:19, Псалом 83, 6, 7. І ми це висвобождаємо. І всі експерти світу казали, неділя, дві, місяць і паде Україна. А Бог з українським народом. Слово Боже з українським народом. І вже 3,5 роки не впала Україна і не паде, тому що Бог з українським народом. Послухайте, яка йде дискусія на рівні пастирів. Вони мені говорять, що їм Бог відкрив інше, і вони це висвобождають. Розумієте чи ні? Ось чому треба молитви. Щоб вони не висвобождали, щоб вони не говорили, ми будемо висвобождати Слово Боже. Ми будемо ставити захист Божий в ім'я Ісуса Христа на кожного воїна прямо зараз. Хай буде захист Божий на кожному захиснику, на кожному капелані, на кожному волонтері. Божий захист, Божий захист на всьому народові України, на кожній сім'ї, на кожній людині в ім'я Ісуса Христа. Божий захист на кожному полоненому, військовому полоненому, який знаходиться в Росії. Господь великий, поверни кожного полоненого воїна з Росії. Поверни додому, до України в ім'я Ісуса. Ти знаєш, як це зробити. Великий Бог, допоможи повернути кожного воїна. Галілюя, від Росії. Я також молюся, Боже, допоможи повернути діточок, яких викрали і вивезли в Росію, в ім'я Ісуса Христа. Господь великий, захисти кожну дитину. Нехай захист твій буде на кожній дитині і поверни до України в ім'я Ісуса Христа. Я також молюсь, Господь, за тих людей, які залишили Були домівки, Боже, які були залишені домівки, Господь, із-за цієї війни. Нехай Твоє устройство прийде, Бог великий, Твоє устройство до кожної людини від Тебе прийде, Боже, в ім'я Ісуса Христа. А тобі, дух війни, я кажу, йди геть від української нації, йди геть з української землі, дух війни, йди геть в ім'я Ісуса Христа. Я зараз іменем Ісуса Христа, я розрушаю всі бісовські демонічні задумки проти народу України, да будуть розрушені в ім'я Ісуса Христа, де б вони не точилися, бісовські демонічні задумки, які сатана хоче втілити через людей, я їх розрушаю іменем Ісуса Христа, да не состоятся. Я викорінюю, розрушаю і нищу всі бісовські і демонічні задумки проти народу України. І я насаджую Слово Божє на Україну, в Україну. Слово Божє. Ні одна зброя, зроблена проти України, не буде мати успіху. І всякий язик, який буде состязатися з Україною на суду, Україна переможе. Я насаждаю Слово Божє. Блаженна Україна, тому що сила її в тобі, і серце в неї дороги до тебе. Проходя долини плача, вона сприймає як джерело, і ранній дощ покриває благословенням, і вона становиться сильнішим, сильнішим і сильнішим. І Бог підніме еліту нації, яка буде богобоязнена і служити народові України. Бог відстроє Україну із строющимися в ім'я Ісуса Христа. І було до корупціонерів слово. Рік назад мені Бог сказав, щоб я висвобождав це слово до корупціонерів, щоб вони що накрали, награбували, повернули вдвоє-втроє, і милість Божа прийде до них. І я півроку висвобождав, і вони не чули в ефірах. І тоді мені Бог сказав: все, хватить, я все таємне роблю явним в Україні. І висвобождай це слово. Я почав висвобождати Слово Боже, що Бог все таємне робить явним в Україні. І почалося вскриватися в прокуратурі, почалося вскриватися в поліції, почалося вскриватися во всіх гілках влади. Всі їхнє таємне, почало вскриватися все. Ви це бачите, що все вскривається в Україні. І Бог тоді сказав: висвобождай Псалом 5 з 5. Бо Бог є той, який не може погодитися з беззаконням. Кровожадні і ненажерливі не встоять перед його очима, бо на їхніх устах нема щирості, їхнє серце руїна, їхнє горло відкрита могила, а язиками своїми вони чинять обман. Суди їх, Боже. Нехай відступляться від того, щоб обманювати український народ. І Божі суди йдуть до корупціонерів. І ніде вони не сховають свої гроші награбовані. Ні в яких офшорах, ні в яких заграницях. Бог вскриє все, і Божі суди йдуть до корупціонерів. Отак, друзі, все. Закінчилося ла-ла-ла, приходять Божі суди. А Божі суди, як приходять, це не людські суди. Ми навіть не знають, звідки вони прийдуть, як вони прийдуть і як вони все вскриють у корупціонерів.
Амінь, амінь і амінь. Драгоцінні, благословінь вам, кріпості вам, піднімайтеся на молитву. Я зараз молюсь. Господь, піднімай молитвенників, піднімай молитвенників, Боже, по всьому світі, українців, щоб вони об'єднувались. Цей дух, який роз'єднує українців, я розрушаю тебе, дух розладнання, іди геть в бездну. Дух, який роз'єднуєш українців, я тобі наказую, даною мені владою в духовному світі, йди геть з української нації, з українського народу в бездну. І я провозглашаю дух єдності в української нації, дух мудрості в української нації, дух кріпості в української нації, прогнати війська чужинців з української нації. Халілюя, великий Бог, великий Бог. В ім'я Ісуса Христа сократи ці дні страждань українському народу. Боже, зупини цю війну, Господь, великий. Великий Бог, накажи ангелам своїм, щоб вони закривали небо над Україною, Боже, і давай стратегії українським захисникам, щоб вони знищували все, що летить, Боже. Мудрість нехай приходить до Тебе, Господь. Від Тебе приходить мудрість, Господь, до дипломатів вирішувати питання, Боже. Твоя мудрість не людська, Бог великий. Галілюя, галілюя. Я благословляю. Я благословляю Україну і дух ідолопоклонства. Я прямо зараз розрушаю тебе іменем Ісуса Христа в українському народі. Я розрушаю тебе, дух ідолопоклонства, і наказую тобі, даною мені владою, іди геть, я викорінюю тебе з нації України, дух ідолопоклонства. Іди геть з української нації. І я насаждаю Слово Божє. Господь великий, я насаждаю Слово Твоє, що Україна, вона віддасть і буде віддавати славу Отцю, Сину і Духу Святому. Україна. Хто призиває ім'я Господнє, той спасеться. А Україна зараз призиває Твоє ім'я, Боже. Яви милість свою до народу України. Яви Твою милість, тому що милості Твоєї повна вся земля, Боже. Яви милість українському народу, Господь великий. І зупини, зупини ти цю війну, Боже. Бог великий, щоб вона була зупинена тобою, великий Бог. Галілюя! Щоб Твоє ім'я, воно було прославлено в українській нації, і українська нація була спасена. Благословінь вам, кріпості вам, піднімайтесь на молитвенники. Якщо ваші пастира, якщо ваші служителя і пастира не піднімають вас на молитви брані, об'єднуйтесь в домашніх групах.
Якщо в домашніх групах не можете об'єднуватись, якщо ви хрещені Духом Святим і вогнем, і водімі Духом Божим, моліться дома. І ви висвобождайте Слово Боже на Україну. Ваш голос важливий, ваша молитва, вона важлива. Послухай, недооцінюй себе, недооцінюйте себе. В молитві є сила. І ви знаєте як, я колись задав питання: Боже, скільки ми молимось, бо коли пішов наступ, ми стояли по 8-10 годин в молитвах. І я колись задав питання: Боже, ну чому так? Ми стоїмо в молитовних проломах по 8-10 годин, чому це все далі происходить? І мені Дух Святий сказав: ти навіть не уявляєш, якщо б ви не молилися, що би було б. Друзі драгоцінні, твій голос, твоя молитва, вона важлива. Не думай, якщо ти будеш вести один ці молитви. Веди і висвобождай в духовний світ правильні речі на Україну, на захисників, правильні речі. І щоб Господь об'єднай українську націю. Українська нація, я сьогодні вам говорю, український народ, роби те, що ти можеш. Одні воюють впереді воїни, інші капелани, треті волонтери, четверті ті, п'яті ті, а ми в тилах. Хто в тилах, становіться в молитовні проломи. Допомагайте, допомагайте благотворительністю, чим можемо, чим хто що може, щоб ми об'єдналися і кожен робив свою справу, драгоцінні. А церквя, які в тилах, піднімайтесь на молитви брані і ведіть захист, на захист ведіть, висвобождайте Слово Боже і ведіть духовні молитовні брані. От і все, драгоцінні, піднімайтесь. Це дуже серйозний час для України, драгоцінні. Це дуже серйозний і складний час для України. Але Бог з Україною, Бог з українською нацією. Тому що друга армія світу снабжена флотом, авіацією, земною армією, така величезна армія, маючи танки, має все необхідне і не змогла захопити. А чому не змогла? Тому що Бог з українською нацією. Всі давали прогнози, експерти, сам всякі переексперти, 3 неділі, місяці, все. Ні, не все, тому що Бог з Україною. І Бог дав стратегії українським воїнам прогнати їх від Києва. І дає далі стратегії проганяти і захищати українську націю. Бог дає стратегії українським воїнам. Моліться, драгоцінні, піднімайтесь на пости і молитви, становіться молитовні проломи, висвобождайте Слово Боже захисту на воїнів, капеланів, волонтерів, висвобождайте, розрушайте цю корупцію, розрушайте цей дух війни. Ваші молитви важливі. Драгоцінні, ось що я хотів вам сказати і звернутися до вас. А ми молимось кожен день, ми ведемо духовні молитовні брані кожен день. А ви скажете, чому кожен день? Тому що війна йде кожен день, фізичні воїни воюють кожен день, і в нас іде молитовна брань кожен день. Кожен день задумують сатана знищити український народ. Кожен день плетуться коварні, коварні дії, плетуться коварні задумки, а ми їх розрушаємо кожен день, драгоцінні. Благословінь вам і до зустрічі.
Халілюя! До зустрічі, драгоцінні, в молитвах. До зустрічі, десь зустрінемося з кимось тут на молитвах. Будемо зустрічатися. Я зараз веду стріми прямі, щоб підключалися молитвенники в Тіктоці, веду духовні брані кожен день, щоб підключалися в Тіктоці. В Тіктоці молитва йде кожен день о 20 годині по Києву. Кожен день йде молитва о 20 годині по Києву, драгоцінні. Галілюя. Можете заходити і разом будемо молитися. Йде стрім о 20 годині по Києві на моєму каналі, і ми прямо в стрімі молимося. Заходить багато людей, і ми разом молимося. Один прогонить тисячу, двоє 10 тисяч, а коли нас збирається багато, ми прогонимо цілу тьму. Один молиться, висвобождає Слово Боже, інші підтримують на язиках. Тоді слідуючий, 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 слідуючий. І ми в єдності ведемо духовну молитовну брань. До зустрічі, благословінь вам. Амен.